Ці собаки працюють не менше людей, вони служать у виправних колоніях. Взагалі їхня специфіка – це розшукові собаки, затримувати людину, порушника, також пошук людини, якщо є в цьому необхідність, і показують високі результати в пошуках і наркотичних речовин, і обшук транспорту людей, виявлення людей, виявлення заборонених предметів.
Собака працює, так як і я, заступаємо на службу сутки троє. Зранку і до ранку. На протязі суток є час відпочити, є час пообідати. Мене звати Віталій, мого підлеглого Баїр. З Баїром я працюю з самого початку, він сам з п'ятнадцятого року народження, вісім з половиною років.
Меня зовут Артем, ее зовут Ліса. Ми працюємо разом вже два роки. Це моя закріплена собака. Заступаю на службу тільки я з нею. Раз в троє суток. Ми працюємо. Потім вона відпочиває.
Перше заняття вже починається з трьох місяців. Рух поруч, привчання до ошийника, до, до шлеї, до повідка. Це все починається з самого дитинства, щоб, щоб собачка привчався. І потім із семи-восьми місяців вже починається навики слухняності, общий курс дресирування.
Место. Стоять. Сидеть. Струнко. Бажаю здоров'я. Да. Сидь. Танцюй. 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 Алло. Лежи. Умри. Балдей, балдей, балдей. Хорошо. Ко мне.
Мене звати Максим, мого собаку звати Рекс. Разом ми команда. Ми постійно тренуємося для пошуку втікача, але, слава Богу, такого ще не траплялося, що втікали.
Да, в моєму досвіді вже є пошук втікачів. Успішний. Надають перевагу великим породам собак, які можуть затримати втікача. Собачка може працювати до десяти років.
Далі собака вибраковується і на розгляд хазяїна, тобі ж так як це мій собака, я його вибраковується і списується, собака забирається додому.
Ми сьогодні проводимо змагання з багатоборства кінологів на першість установ Центрального регіону. Центральний регіон включає в себе чотири області – це Київська, Черкаська, Чернігівська, Житомирська. Приймають участь тринадцять установ, чотирнадцять учасників. Випробування будуть проведені з загального та спеціального курсу дресирування. Загальний курс – це випробування з навиків слухняності, спеціальний курс – це вибірка речей, затримання злочинця, захист, слідова робота.
Умница, молодец. Ищи.
Собака повинна знайти три речі з однаковим запахом, таким самим, який був на старті. А людина е, носила ці речі десь близько дванадцяти годин. У вас є шість хвилин, початок з моменту пуску собаки на пошук.
Ищи. Нюхай, нюхай.
В одному з цих автомобілів є схована людина, яка імітує злочинця, і собака своєю поведінкою повинна вказати, в якому автомобілі знаходиться ця людина.
Собака має затримати найкоротшим шляхом і вкусити злочинця. Ну, це. Затримання, атака в наморднику собаку, затримання одного, затримання двох, е, лобова атака, припинення атаки за сигналом дресирувальника. Для чого костюми? Ну, для того, щоб ми сьогодні могли продемонструвати, да, як може бути відбуватися навики захисту.